Справжня істина вдалого консервування полягає у якості обраних матеріалів – банки, кришки та закаточний ключ. Бляшані кришки різняться не лише за видом, а й за якістю. Існують так звані лаковані і нелаковані. Нелаковані дешевше, розпізнати їх можна за сріблястим забарвленням.
Желательно з позолотою все закривати. Воно чуть-чуть дороже, но зато качество хороше. Якщо вона з позолотою, це кришка хороша, а якщо серебро, це качество вже погане.
Вартість таких кришок, приміром торгової марки «Полінка», становить сьогодні сто вісімдесят гривень за п'ятдесят штук. І радить пані Олександра використовувати ті, що з маркуванням ГОСТ. Продавчиня пані Ніна рекомендує використовувати бляшані кришки, які виготовляють в Одесі. Серед її товару усе необхідне для консервування. Запашні букети для засолів збирає власноруч.
Хрін, вишні, смородина і кріп.
Сіль для консервування пані Ніна радить використовувати кам'яну. Ще один з поширених варіантів – гвинтові кришки. Такі дещо дорожчі, але існує можливість їхнього кількаразового застосування. А от яким ключем краще катати консервацію, питання, як виявилося, не з простих. Справа в тім, що всі закаточні машинки поділяють на три типи – ручний, напівавтоматичний і автоматичний. І який для вас виявиться більш зручним, той і обирайте.
Ми по більшій часті заказуємо машинки Черкаси Люкс. Це просто обикновенна машинка, вона до восьми оборотів, потім щелкає, просто переставляється. Не треба возвращати назад, як в наших кредмашевських машинках. Дормашевські машинки, які вже багато-багато років якби на нашому ринку. Останній час люди стараються, щоб була і та, і та машиночка в обіході. Зараз така тенденція, ну п'ять-шість років такі ось машинки служать. Ну, на ці ось дають, якби виробник дає два роки гарантії.
Тож для того, аби ваша консервація була смачною та безпечно зберігалася, ретельно обирайте рецепт, продукти, що він містить, цілі нещербаті банки, якісні кришки та зручний закаточний ключ. І нехай найсмачніші консервовані страви залишаються на вашому столі аж до наступного врожаю. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.